Йоу, назрів час на топ десять найкращих детективних серіалів. Вони затягнуть вас до пледу з кавою і печенюшкою, а якщо ще й збоку муркотітиме кіт, то взагалі шикарненько. Але спочатку підпишіться на цей канал, тицніть на дзвіночок та внизу під відео буде посилання на Patreon. Підтримайте отакої фінансово і буде вам щастя. Десяте місце. Вершина озера. Два сезони австралійсько-англійського детективу розкажуть нам дві історії про детектива з Сіднею Робін Грифін, яку файно зіграла Елізабет Мосс. В першому сезоні події відбуваються в Новій Зеландії, а саме в маленькому містечку Лейктоп, де дванадцятирічна дівчина намагається покінчити з життям, втопившись в озері. На щастя, її рятують, і виявляється, що вона вагітна. За цю справу береться пані Грифін, яка займається злочинами сексуального характеру проти дітей. В другому сезоні в Австралії ми побачимо Ніколь Кідман та не менш захопливу історію. Дев'яте місце – Банші. Злосний вуйко в ролі патріота, бомбезного Ентоні Стара, виходить з в'язниці, відсидівши там п'ятнадцять років. Бійтесь, хлопаки! І так сі стає, що раніше найвідоміший крадій Америки стає шерифом тихого американського містечка Банші. Просто він бачить, як вбивають новоспеченого шерифа Лукаса Худа, якого місцеві ще на очі не бачили, і забирає його документи собі, як і значок. В Банші є багато банд, які ворогують один між одним, а найзлочиннішим бандюком є спокійненький власник м'ясопереробного заводу Кай Проктор. І шерифу прийдеться розбиратися з тим усім. Ще й враховуючи, що його минуле постукає йому у двері, нас чекає напружений чотирьохсезонний серіал. Восьме місце – Справжній детектив. Автор ідеї та сценарист Нік Піццолатто створив цікаві історії, які не пов'язані одна з одною. Зараз є три сезони. Перший зняв Керрі Фукунага, що одразу помітно, адже другий та третій трішки відійшли від першого джерела. Піццолатто хотів більше творчої свободи, тому і Фукунага пішов з проекту, і це дуже сумно. Що ж, все одно перший найкращий. Меттью МакКонахі та Вуді Гаррельсон зіграли двох детективів, які розслідують вбивство дівчинки ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Минають роки і трапляється схоже вбивство. І для покращення розслідування старих детективів викликають на допит, аби вони дали показання. Ми почуємо їхню жорстоку історію. В другому події відбувається в каліфорнійському містечку Вінчі. Тут вже Колін Фаррелл та Рейчел МакАдамс будуть розслідувати заплутану махінацію довкола вбивства розбещеного голови адміністрації міста. А в третьому Магершала Алі та Стівен Дорф ловлять вбивцю не один десяток років на плато Озарк, яке розташоване одночасно в декількох штатах. Сьоме місце – Бродчерч.
Олівія Колман файнезно зіграла детектившу, яка, повернувшись з декрету, розуміє, що її посада вже зайнята якимось приїжджим невдахою. І саме того ж дня на пляжі в містечку знаходять тіло хлопчика, і два детектива беруться за розслідування. Вбивцю все важче знайти, і тут за розслідування беруться журналісти, які витискають всі соки з британського містечка. Мета трьохсезонного серіалу, за словами автора Кріса Чібнола, показати, як смерть може вплинути на невелику громаду. Шосте місце – Лютер. Знову британський серіал з крутим Ідрісом Ельбою в ролі детектива міксу Шерлока Холмса та Коломбо. Якщо в Лондоні є небезпечний злочинець, то за справу одразу береться Джон Лютер зі своїми нестандартними методами. І ловитиме він тих покидьків п'ять сезонів. Автор серіалу Ніл Крос взяв формат серіалу Коломбо, де ти знаєш з самого початку, хто вбивця, і до кінця серії невідомо як і коли його розкриють, і чи зловлять взагалі. А в Шерлока Холмса взяв нестандартний підхід детектива до злочину. Тому нас чекає дійсно щось дуже цікавезне. Щодо сюжету, то головний герой намагається відродити втрачений шлюб, але йому в цьому заважає робота. А ще з'являється жінка на ім'я Еліс Морган, яка приваблює Лютера. І все було б ок, але ця пані вбивця, яка кинула йому виклик. Отакої. П'яте місце – Капкан. Незвичний ісландський серіальчик, жорстоке вбивство, маленьке містечко, оточене скелями, снігова завірюха. Через хуртовину жителі потрапляють у пастку, замкнутими разом із вбивцею, а детективам, що опинилися там, розслідуючи злочин, не слід чекати на підкріплення. Відрізаними від світу вони намагаються не тільки зловити маніяка, але й вижити під час нечуваної хуртовини. Ще великим плюсом є гра акторів та їхній вигляд, адже це не скулисті голівудські моделі, як у всіх американських детективних серіалах, а більш реальні люди, живі, прості та звичні, що живуть в таких місцях. Коли дивишся на їхню гру, ти їм віриш. А режисер Оскар Тор Аксельсон, що вже має за пазухою прикольні серіали, такі як «Святилище» та «Стелла Блумквіст», до речі, дуже класний теж детективний серіал, створив справжній скандинавський детектив, таким, яким він має бути. Четверте місце – «Шерлок», сучасна англійська адаптація творів Артура Конан Дойла про найвідомішого детектива всіх часів Шерлока Холмса. Цього разу примірив на себе кепку в клітиночку Бенедикт Камбербетч, для якого ця роль стала ключовою в його кар'єрі. Зараз, наприклад, він доктор Стрендж з кіновсесвіту Марвел, так і для Мартіна Фрімена в ролі доктора Джона Ватсона, що після серіалу подався в Хобіти, а й молодець Більбо. Серіал дуже вартісний та цікавезний. У дві тисячі десятому році на Лондон навалилося багато незвичайних вбивств. В той час доктор Ватсон повертається після війни в Афганістані людиною з інвалідністю. Психолог радить завести йому блог, де він буде вести щоденник.
Щоденник. Це має йому допомогти повернутися до звичного життя. Ще доктор шукає якесь житло, і тут він знайомиться з дивною постаттю, що здає кімнату. Потім він розуміє, що ця постать вартує опису в його блозі, і так народжується історії про детектива Шерлока Холмса. Адже Скотланд-Ярд завжди звертається за допомогою, аби зловити вбивць. Тому чекайте на бомбезні записи в блозі доктора Ватсона. Третє місце — Марчелла. Лондонські тумани приховують багато жахливих таємниць. А сценарист Ганс Розенфельд, який написав серіал «Міст», додає ще більше нордичної таємничості. Чарівна Анна Фріл в ролі детектива Марчелли Бакланд, яка, попри важке для неї розлучення з чоловіком, через яке страждає не тільки вона, а й їхні діти, паралельно займається дуже важливою справою, яку їй довірили після повернення з декрету. Адже після серії вбивств вона впізнає почерк маніяка, який колись вже втік у неї з рук, і повністю зосереджується на розслідуванні, забувши про сімейну кризу. З нервів у неї проявляються приступи агресії, під час яких вона втрачає пам'ять. Що ж вона могла накоїти під час цих нападів агресії? От і будемо з'ясовувати. Друге місце — «Вбивство». Скандинавський нуарний детектив з чудовою акторкою Софією Грабель в головних ролях. Детектив поліції Копенгагену Сара Лунл вирішує перебратися з чоловіком жити в Швецію, і в день її відльоту знаходять тіло молодої дівчини. І всі плани змінюються, і вона береться за цю справу, в якій замішаний мер Копенгагена. В другому сезоні вона допомагає інспектору з Копенгагену розслідувати вбивство адвокатки, де замішані міністри і навіть прем'єр-міністр Данії. І поступово вони виходять на приховані військові злочини датських солдатів. А в третьому розслідує викрадення дочки одного з найбагатших людей Данії. Сильно показано, як може вплинути вбивство як на сім'ю вбитої, на все місто, так і на детективів. Нас чекає один з найкращих детективних серіалів, тому запасіться попкорном. Бум-брум! Почесне перше місце. Шведсько-данський серіальчик «Міст». Це один з тих серіалів, заради яких хочеться повернути час назад і ще раз його подивитися. Акторка Софія Гелін просто неймовірно зіграла детектива Сагу Норен. Її історія вражає, і ти переживаєш разом з нею всі негаразди. Попри складний характер, вона професіонал своєї справи. Натякають, але в серіалі ніколи не згадують, що в неї синдром Аспергера, що найбільш виражений в складності взаємодії з соціумом. Вона повністю віддана своєму захопленню, при цьому їй важко комунікувати і знаходити спільну мову з оточуючими. Але незважаючи на це, вона бездоганний детектив. Сага Норен дуже сильний персонаж, якого можна поставити в один ряд з Шерлоком Холмсом та Еркюлем Пуаро. Невід'ємною частиною детектива є її машина Porsche дев'ять один один S тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, який вона виграла на спір в колеги і ставив на те, що вона ніколи не зможе закінчити поліцейську академію. Цей старенький, але в ідеальному стані Порш є горокраксом головної героїні. Що ж, поліція Данії та Швеції знаходить труп на Ересунському мосту, який з'єднує дві величезні країни. Відповідно, тіло на кордоні. За справу беруться від Швеції детектив Сага Норен, а від Данії детектив Мартін Роде, якого файно зіграв майбутній Весемір з нетфліксового Відьмака Кім Боднія. Конфлікти та непорозуміння – це тільки квіточки, які виникають між двома детективами. Вбивця планував свої криваві злочини дуже довго, і це робить його майже невловимим, адже він все прорахував. Детективам прийдеться все-таки об'єднатися і порозумітися, аби його зловити. А в другому сезоні знаходять порожнє судно біля Ересунського мосту, де приковані ланцюгами п'ять підлітків. Звісно, двом детективам знову прийдеться зустрітися. В третій частині знаходять розфарбований труп в технічному приміщенні того ж мосту, і це тільки початок. Четвертий сезон вже тісно пов'язаний з новим напарником саги. Френдики, можна гордо сказати, що це найкращий детективний серіал за всі часи, і ви маєте обов'язково його глянути. От так. Кої. Щира дяка моїм патронам. А якщо ти ще не патрон, то підтримай цей канал, і він буде жити і розвиватися завдяки тобі. Чекаю на нових підписників. Дякую. До речі, а ви знали, що є такий файнезний ютуб канал, як MariAm Blog? Мар'яна буде розказувати про фільми, комікси і не тільки, а її міжгалактичне радіо, яке відноситиме вас далеко за межі Альфа Центаври, просто бомбезне. Тому підписуйтесь на її канал, сідайте в свій космодрендулець, бум-бум-бум, і полетіли! І для терплячих я приберіг бонус – свіженький нетфліксовий серіал «Каштановий чоловічок» від творця вище згаданого серіалу «Вбивство». Данський міні-серіал про те, як на місці жорстокого вбивства в лісі знаходять фігурку з каштанів у формі людини. Відбувається серія вбивств, які пов'язує цей каштановий чоловічок. Завдяки цій зачепці два детектива Найя Тулін та Марк Хес, привіт, Хес, вистежують вбивцю та намагаються знайти зниклу доньку шведської політичної діячки. Па-па! Файнезного перегляду! Ха-ха! Чао!